Нові небезпечні тенденції, саме які з'явилися за 24-25 роках у російських інформаційних атаках. Це те, що сьогодні відмічають експерти і спостерігають вже в усьому світі. Перше – це використання штучного інтелекту. Кремль застосовує генеративні моделі для масового створення текстів різними мовами, синтетичних відео та аудіо, імітації голосів і облич політиків. Автоматизовані ботоферми створюють десятки тисяч реалістичних акаунтів. У 2024 році було виявлено мережу, яка поширювала згенеровані іскусственним штучним інтелектом тексти в соцмережах Європейського Союзу. Друга така тенденція – це мультиплатформені кампанії. Росія тепер одночасно діє у телеграмах, TikTok, YouTube, X і навіть ігрових чатах. Це створює ефект багатоголосся, коли одне повідомлення повторюється десятками різних незалежних джерел. Наступна тенденція – це локалізація дезінформації, коли меседжі Кремля адаптуються під локальні контенти. У Польщі про біженців, у Німеччині про енергетику, у США про втому від України. Для цього залучають місцевих блогерів, журналістів і навіть політиків.